Як зрозуміти, що залежний готов до лікування і ще не все втрачено? Перший такий маркер того, що сам залежний ще відчуває біль. Тобто йому соромно за вчорашній день, він відчуває почуття провини, тобто за свою поведінку і так далі. Другий маркер того, що залежний готов до лікування, тобто він починає вам обіцяти, що більше так не буде. Тобто це дає нам розуміння того, що він розуміє, що у нього є проблема і що він е, намагається сам з нею справитись. І третій маркер – це коли сам залежний після чергової п'янки або марафону сам просить про допомогу. Це говорить про те, що в даний момент він е, визнає проблему і хоче її вирішувати. Але треба розуміти, що цей момент він короткостроковий. Тобто людина тільки декілька годин або день, два максимум готова е, просити допомогу. Потім він відходить від цього стану, йому стає краще, легше, і тоді він вже не бачить потреби до лікування. Тобто йому е, здається, що у нього вже все добре. Це треба розуміти. Підписуйся, у нас багато цікавого.